Сьогодні ми поговоримо з вами про панічний розлад. За статистикою, двадцять процентів людей хоча б один раз у житті пережили панічну атаку. Іноді люди не надають великого значення цій епізодичній панічній атаці, а іноді навпаки катастрофізують, що може спровокувати в майбутньому виникнення нових панічних атак, а то й формування панічного розладу. Панічний розлад характеризується епізодичними панічними атаками, які можуть виникати як кілька разів на день, так і кілька разів на рік, а також постійним страхом і очікуванням їх виникнення. Це все призводить до значних змін у поведінці та у способі життя людини. Також для панічного розладу характерними є постійні хвилювання щодо виникнення наступних панічних атак, страх зійти з розуму, страх щодо виникнення якогось серцево-судинного захворювання, наприклад, інсульту або інфаркту. Для панічного розладу характерними є виражені дезадаптивні зміни у поведінці, а саме уникнення тих місць, у яких виникали панічні атаки, страх відходити далеко від дому або страх перебувати наодинці. Усе це призводить до погіршення якості життя людини. Люди обмежують коло своїх соціальних контактів, інтересів, можуть не виходити з дому, перестають користуватися громадським транспортом. Якщо епізодична панічна атака не потребує медикаментозного лікування, то панічний розлад, навпаки, потребує як медикаментозного, так і психотерапевтичного лікування, адже він значно погіршує якість життя людини.